Зараз ще розкажу про календулу або нагідки лікарські, календула офічиналіс. Римляни замітили, що календула розквітала на початку кожного місяця календи, що означає календаріо, календарій. Її використовували, щоб забарвити сливове масло, сливочне і сири. Це однорічна трав'яна рослина висотою двадцять-п'ятдесят сантиметрів, стебло прямо стояче або розгалуджене, квітки зібрані у великі кошики з оранжево-червоними або жовтими квітками, плоди сім'янки. Квіти містять каротиноїди, смоли, слизь, гіркоту, календен, флавоноїди, саліцилову і яблучну кислоту, три терпенові глікозиди, сапонін, фітонциди. Концентрує цинк, мідь, молібден, селен. Має протизапальну, бактерицидну, противірусну, антимікотичну, ранозагоювальну, спазмолітичну властивості, покращує процеси регенерації, збуджує секреторну активність травних органів, стимулює жовчоутворення і жовчовиділення, виявляє седативну і антиритмічну дію, має онкопротективну активність. Встановлено високу противірусну активність календули до вірусу типу А і А два in vivo наяву. Ось ще ось такий малюночок календули, нагідки. Лікує також простий герпес. Нагідки містять велику кількість макро- і мікроелементів, високоактивні компоненти. За рахунок збалансованого складу лікує хвороби серця, суглобів, нирок, шкіри. Календула починає квітнути з червня і триває до заморозків. Календула або нагідки все протизапальні, ранньозагоювальні, антимікробні властивості має. Має противірусну активність, прискорює регенерацію, захищає від появи грубого колоїду на місці пошкодження, стимулює секреторну діяльність печінки і жовчної системи, знімає спазми, знижує тиск. Внутрішньо приймають настій нагідок у складі комплексного лікування ерози, ерозивних гастритів, ентероколітів, колітів, виразкової хвороби, язви желудка.
При хворобах печінки і жовчовивідних шляхів вона як жовчогінний засіб приміняється. Полоскають з квіток нагідок, е, нагідок, е, і вона лікує кашель. В виді полоскання це лікується кашель і запальні захворювання верхніх дихальних шляхів. Її використовують при ангіні, ларингіті, Г Р З, тобто грип, хвороби ротової порожнини, при стоматиті, гінгівіті, пародонтозі. Квіти нагідок використовують у проктології до складу лікування проктитів, парапроктитів, як природній антисептик, протизапальний засіб у виді клізми. У гінекології проводять курс спринцювань з квітками календули при молочниці у дітей і дорослих, ерозіях і трихомонадних кольпітах, затримках менструації. У народній медицині при дитячому рахіті використовували золотусі, настій календули дають дітям як чай пити. Також п'ють від печії. Квіти і листя календули входять до складу засобу до очей, що гнояться, які гнояться, у кого очі гнояться, дуже корисно накладати компреси на ніч або примочки при блефариті, змащують уражені місця. Протипухлинні властивості при раку молочної залози і жіночої статевої сфери. Лікують кві... квіти і серце судинну систему, селезінку, печінку, жовчний міхур, е- шлунково-кишечний тракт при миготливій аритмії. Також лікують при болях під час місячних. За рахунок поєднання в собі жовчно- і сечогінних властивостей використовується як застійний процес, при застійному процесі печінки, шлунка, нирок, жовчного міхура, потогінний засіб при простуді і входить до складу зборів лікарських рослин. Нагідки використовуються корисний інгредієнт для виготовлення кремів, лосьйонів, масок, компресів.
Загоює, заспокоює шкіру і омолоджувальні властивості, захищає шкіру від вільних радикалів і запобігає утворенню зморшок, розглажує невеликі існуючі зморшки, використовується як полоскання під час миття голови, відвар її загоює рани на голові, зміцнює коріння волосся, запобігає його випаданню. Для знищення лупи роблять маски на основі календули. Протипоказання. Протипоказано людям при гострому гастриті і підвищенні кислотності шлунка, калькульозний холецистит і виразка шлунка, при черепно-мозкових травмах, з алкоголізмом, захворюванням печінки і дітям до вісімнадцяти років, також вагітним і годуючим груддю. Пиття календули під час вагітності призводить до викидня, викидашу, тому бажано не пити. Бажаю всім здоров'я, успіхів, лікуйтеся і вживайте календулу, наші нагідки, вони дуже корисні при багатьох хворобах. Всього найкращого всім!